Вітаємо усіх, це громадське інтерактивне телебачення та Радіо 1. І у нас в студії вже чарівна гостя, майстриня макраме Валерія Абрамчук. Вітаємо! Вітаємо!
Добрий день, вітаю всіх.
Привіт, привіт! До речі, в нас така цікава дуже тема. Ну, ми намагаємося охоплювати різне, так, творчих, цікавих, незвичайних людей. І сьогодні у нас це плетіння, плетіння руками, плетіння із ниток, із, я думаю, ще із багато чого. Так, і про це все ми поговоримо. І цікаво, взагалі, дійсно, як от ти особисто до цього прийшла. Тобто твій шлях, як це макраме тебе охопило в твоєму житті і з'явилося в ньому.
Дякую за це питання. Ну, я можу говорити довго, <laughs> але намагатимусь якось скоротити. Виникло в моєму житті макраме, власне, із потреби. У мене колись був інший проект, я займалася виробництвом постільної білизни, і ми часто їздили, я взагалі родом з Миколаєва, і ми часто їздили в Київ на маркети «Всі своє», представляти, власне, постіль. І один із цих маркетів на Десятинній, він був в стилі Urban Jungle. Це такий стиль в інтер'єрі, коли дуже багато квітів, і ми вирішили нашу власну локацію зробити максимально в цій темі. І ми накупили дуже багато квітів прямо там в Києві, і потім, ну це ж вже бубочку, яку треба взяти додому. І у мене з'явилося в моїй хаті, в квартирі стільки квітів, що їх просто не було куди дівати. І всі підвіконня були вже заставлені, і я просто погуглила, як краще підвішувати квіти, і тоді я сплела своє перше кашпо для вазонків і порозвішувала ці екстра квіти, які у мене виникли, порозвішувала їх, власне, на вікнах. І після цього мені настільки сподобалася ця техніка, що я така почала далі гуглити, що, власне, можна робити ще в цій техніці. І далі пішло панно, потім одразу був гамак, потім... Боже, що то було? Абажур для лампи такий трикутний у мене потім виник, потім я зробила фотосесію, і от так от і зародився, власне, цей side project, окрім мого основного проєкту. Ну і також я з дитинства люблю в'язати, в'яжу в основному гачком. Першу вишивку я свою зробила гладдю в 4 роки. У мене взагалі така творча по жіночій лінії родина, і мама в'яже, светрик ось вона мені зв'язала. <laughs>
Боже!
От бабуся, тітка, вони всі, бабуся мене шила, мама в'яже шпицями, от, а я гачком і от макраме.
Як цьому навчитися? Тобто так, ти маєш щось таке генетичне, родинне, так, бажання, вміння такої творчості. А от як реально дійсно, щоб стати професіоналом? І що, крім Гугла, можна ще використовувати?
Можна прийти до мене на майстерку. <laughs> Та.
О, <laughs> це вже цікаво.
Я в Луцьку проводжу тут майстер-класи. Минулого року у мене була прям майстерня, така студія, де можна було це проводити, але також я ходила і в молодіжний центр Волині, і в студіях йоги, де декількох проводила майстер-класи, потім ці всі дитячі центри, розвиваючі. Там також можна щось таке дрібненьке, невеличке зробити, тобто це може бути кашпо для квітів, це може бути якесь невеличке панно, це може бути брілочок, іграшки на ялинку, невеличкі такі підвіси зробити. Тобто тут взагалі головне бажання мати. Я покажу техніку, ми поставимо руки і все. Там в макраме насправді дуже обмежена кількість вузлів. Їх небагато. Саме якщо взяти їх поєднання, і, власне, вони створюють ці орнаменти.
Угу. Тобто така чиста математика, да? Як і музика.
Ні, ну це не тільки, ну, це не як математика, це більше як геометрія. Тобто ти береш листочок просто в клітинку, малюєш там як хрестиком оці всі свої орнаменти, які треба, і далі ти по цьому петерну вже собі працюєш і вимальовуєш.
Взагалі цікаво, звідки походження макраме. Тобто, ну, в мене, як от я дивлюся на всі ці орнаменти, в мене витинанка, от щось от звідти, та, таке щось українське, якісь там традиції і так далі. А от яке справжнє походження?
Дуже б хотілося, звісно, щоб макраме було з України походження. <laughs> Можна, як і все найкраще в світі, да.
Теж так, як і все найкраще в світі.
Але воно має арабське коріння, і це оці всі такі арабські в'язі, більше походження з тієї сторони йде. Але макраме поширене по всьому світу, в принципі, і в основному воно зустрічається як елемент декору, тобто використовують для декорування простору, тобто це панно, це якісь штори можуть бути якісь абажури для ламп. В сучасному світі якраз я співпрацюю з дизайнерами, і зараз це прям тренд. Останні роки, десь років 5 на макраме, коли великі простори, це можуть бути і ширми, розмежування, наприклад, в ресторанах, в готелях, для декору, для надання затишку приміщенню, простору, якраз і використовуються елементи. Бо це все натуральне. Можна плести макраме із ненатуральних якихось матеріалів, проте я використовую лише щось
Якісне.
якісне і натуральну нитку українського виробника.
Угу.
От, і вкладаю частинку себе, частинку своєї душі, і за рахунок цього і створюється ось цей такий посил на щось таке настільки енергетично любовне, <laughs> що від цього і створюється оцей затишок, ця злагода, ця, не знаю, благодать від того, що є виріб в цьому приміщенні, просторі.
Угу. А які нитки, от, до речі, ти кажеш, що походження українське, так, от якісні, як це все вибирати?
Угу. Угу.
На який склад дивитися?
Угу.
От, наприклад, дійсно, щоб зробити якусь річ саме макраме, так, і що, як, от, наприклад, ти робиш одяг, так?
Угу.
От що треба використовувати?
Угу. Я працюю лише з вовняною ниточкою. Це може бути шпагат, а може бути шнур. Шнур – це коли плетення ниточки, вона скручена з двох чи трьох ще ниточок, а шпагат – це така, яка вона більш ну, така вільна, і з нею виходять дуже класні китиці. Коли ти їх потім
А, так.
розчісуєш, то це буде шпагат. І також треба звертати увагу на діаметр цієї ниточки. Тобто вони можуть бути мінімально, здається, 2 міліметри. Це от прям така буде філігранна робота, коли ти кілометри і кілометри ниток пропрацьовуєш руками. Або максимально це може бути канат, ну тобто ти можеш взяти реально канат і зробити ці всі вузли плетення для якихось, не знаю, там дуже великих таких робіт, не знаю, фасад дома оплести, наприклад, макраме, це я так вже просто із голови прийшла в голову. Але нема оцих обмежень, починаючи від 2 міліметрів і до максимально от канат.
Як створити цей макет, цей образ, так?
Угу.
Ну, це ж теж така творчість, крім геометрії ще, так?
Так.
От як це відбувається? Це теж треба вчитися десь дивитися, десь гуглити, десь шукати, чи все це з голови потім вже вчишся робити сам?
Це все залежить від натхнення, я думаю. Ну, тобто я в спілкуванні з людьми за ці 5 років, якими я займаюсь макраме, я дуже часто чула про те, що ой, в школі ми робили на цьому уроках праці, робили совушок. От чогось всі про ці совушки мені кажуть. Ну, тобто можна навчитись.
Це в Миколаєві чи це де вже?
Це тут, да, це в Луцьку, да.
Вже тут?
Да, навіть в Палаці учнівської молоді проходиш повз, там висять оці совушки. От, якось так. От, ну, окрім майстер-класів, да, тобто це може бути <laughs> якраз Ну, зараз для натхнення дуже багато. Pinterest, Instagram. Просто береш цей хештег макраме, все, що тобі треба, то все це можна бути. Ну, трохи складніше, звісно, з одягом, тому що тут треба мати ще і додатково вміння шити, і розуміння того, як кроїться цей виріб. Да? Ну, але от ті елементи одягу, які можна створити з макраме, це можуть бути купальники, це більш така пляжна мода, да? Так само, як купальники хрестиком, да? Ой, фу, не хрестиком, а гачком. От, а в основному це такі сукні в бохо стилі, як Burning Man, цей фестиваль в Америці, який, да, він зараз ще є там ніби. От, у нас, до речі, в Криму щось подібне також колись було, і навіть в Херсонській області я робила для наших дівчат-українок ще до повномасштабного вторгнення оці такі костюми.
От що в Криму носить, як не тільки гачком щось зв'язане?
Да.
<laughs> З великими там дірочками.
Макраме і гачком, так. Да, ну, спідниця, вона, виходить, така вона в розльотах.
Жива.
А все, що треба, там прикрито. Ну, все, що треба, все, що це.
Да, Крим скромний, дуже скромний завжди був в лапках. А скільки часу взагалі йде, от, щоб зробити один виріб?
Все залежить від виробу. Ну, тобто, я як майстриня вже, яка плете доволі швидко, ну, тобто, кашпо я можу створити за 20 хвилин. Тобто, там взагалі раз, два, три і все. А от якщо це якесь велике замовлення, то це може піти декілька місяців. Найбільше моє якраз таке саме масштабне замовлення, це тут в Луцьку було минулого року. Я співпрацювала з дизайнеркою в Градному. Там такі великі лампи є. Вони вибрали собі ниточки самого мінімального діаметру, і їх треба було пофарбувати в два кольори. І тобто це технічно максимально складно, оскільки використовується техніка фарбування в стилі tie-dye, тобто нитка виварюється для того, щоб вона зберігала свою м'якість. Можна її, ну, звісно, взяти балончик, да, і її нафарбувати, колір буде. Але ось ця м'якість, вона втратиться. Можна взяти акрилову фарбу, але вона все одно буде потім дубова. Ну, тобто, і коли я робила це замовлення, це треба її, по-перше, порізати. Ну, по-перше, там було десь, ну, кілометри, десятки кілометрів нитки, які треба на відстань певну порізати, потім її всю сформувати на ту кількість виробів, яка утворюється. Потім ти її засовуєш в якийсь резервуар, який кипить, і все це декілька годин воно має закріплюватися, виварюватися, потім воно все сохне, потім ти знов її перепрацьовуєш на необхідну відстань, замотуєш, та-та-та, і все це щоденна робота.
Все, я не хочу вчитися макраме.
Ні, це тільки фарбування, я ж не кажу про плетення, це перший етап фарбування нитки. Ну да, це тільки для таких, це дуже кропітка робота, та, тому можна 2 місяці сидіти і робити от одне таке велике замовлення, але це дуже цікаво, бо потім, коли ти бачиш результат, коли по факту у тебе із нічого, із просто мотків ниток великих, да, ти приходиш потім в заклад і бачиш, вау, клас, це зробила я, ось це дійсно круто.
Кропіткий труд. Результат. А хто, до речі, замовляє? От звідки попит приходить, так, найбільше?
Угу.
Що в Луцьку, що, можливо, в Україні, може, навіть уже і світ замовляє?
Ну, звісно, моє макраме, вони розлетілися трошечки по світу, і це мене також дуже тішить. Різні бувають замовлення. Тобто мої вироби, вони представлені як на українських платформах, так і на міжнародних платформах. Тобто це Etsy, міжнародна американська, і можна замовляти по всьому світу і доставка. От. А по Україні це Крафта. І в основному Крафта, соцмережі, Instagram, Facebook, все там є. От, і це може бути як якась просто приватна особа, яка хоче, не знаю, жіночка, яка хоче більше квітів і замовляє собі кашпо, або в квартирі своїй хочеться там щось, не знаю, там спальне місце зробити більш затишним і якесь панно на стіну над ліжком. Ну, так само і дизайнери. Також було дуже цікаве у мене замовлення з Карпат, це глемпінг, це такі бульбашки, круглі оці, да.
Так. Ага.
І вони в кожен глемпінг замовили собі там елементи декору, ці такі для штор штучки, які їх гарненько так плісірують. І потім панношечки. І я тоді, це було ще десь роки 3 тому, 3-4, я вперше спробувала зробити макраме українізувати. І я вперше спробувала зробити наш класичний орнамент хрестиком, виплести макраме, ромби, хрести.
Мгм.
Це було максимально складно. Я тоді збагнула, наскільки, власне, макраме технічно відрізняється від вишивки хрестиком. Я сиділа, я розплітала і потім знов намагалася це все сплести, ну, десь разів до 10, поки я не збагнула, як це робити. Але от перше макраме з українським орнаментом, я його зробила, і це також мене дуже-дуже тішить. І зараз тепер я бачу, що майстрині також починають все це нести в маси і...
Ну, це така серйозна тема, тому що там же ж багато захисних різних знаків. Це ж треба трошки бути в темі, це треба вивчати, щоб не наробити біди, так?
Угу.
От просто від незнання. Є якась така співпраця, що ти пишаєшся нею? От, тобто, от той виріб, десь він там висить, чи лежить, чи стоїть. І от просто це дійсно те, от куди ти з задоволенням би просто подивитися, що він там є, прийшло.
<laughs> Мені дуже подобається сам концепт Pastry Shop Merci в Луцьку тут.
Ага.
Це така сладкарниця, там дівчинка робить дуже смачні тістечка. І до мене також звернулася дизайнерка і сказала, нам треба шоколад. Лер, нам треба шоколад. І вони зробили там лампу довжиною 4 метри, ну, типу абажур довжиною 4 метри. І я підібрала колір і пофарбувала її в шоколадний колір. І вони зараз зробили ще минулого року ще другий поверх, і там просто дуже багато моїх макраме пофарбованих з орнаментом. І раджу, ну, по-перше, там смачно, <laughs> а по-друге, там от витриманий оцей шоколадний концепт. Ти туди приходиш і тобі хочеться, мені особисто хочеться з'їсти <laughs> мої макрамешки в цьому закладі. Ось, можливо, це.
Ну, тобто зійшлася твоя творчість і їхня задумка, так?
Так,
Ідеально.
мені здається, так.
У нас є якісь підприємства, які цим займаються, чи це тільки хендмейд?
Це тільки хендмейд. От в промисловому варіанті це може бути якась там Індонезія, це може бути от щось таке більш азійське. І, на жаль, там дуже знецінена за рахунок масовості цього виробництва і дуже дешевої робочої сили. Навіть, не знаю, там в цих епіцентрах, нових лініях ці качельки, можливо, бачили, продавалися. Ну, тобто, якщо звернутися до мене або до інших майстринь, ціна буде там в 3-4 рази більша, ніж те, що продає мас-маркет. І це було індонезійське якраз. Ну, тобто, тут в Україні заводів по макраме немає. Тобто ти сама приходиш там, або якщо ти маєш хист до ручної роботи, ти дивишся якісь менюали в онлайні і сама пробуєш, або ти просто звертаєшся до тих людей, які це вміють, вони діляться своїм досвідом, знаннями і, власне, все.
А чи прибутково взагалі цим займатися? От ти згадала про те, що це трошки знецінюється, так, через те, що дійсно є, на жаль, так, дешева робоча сила, так склалася їхня доля їхніх країн. От, ну, чи це вигідно просто от жити цим, так? Тому що ти маєш, наприклад, там освіту зовсім іншу, так, яка, але теж яка в плюс тільки таким подібним хобі. Але чи можна от такому присвятити життя і нормально з цього жити?
Можна. У нас тут в Луцьку є ще дві майстрині, які займаються цим професійно. Ну, одна точно. Вона має студію, до неї також можна прийти, навчитися, і я знаю, що це є основний її вид роботи, і вона з цього живе, в неї троє діток, і все дуже-дуже класно.
Угу.
От для мене це більше монетизоване хобі, і ну, я маю інші види заробітку, але якби я за це взяла стільки за це, то з цього абсолютно реально можна жити. І ну, як і у всьому, все залежить від самоцінності, від того, як ти оцінюєш свій труд. Бо мій клієнт, він мене завжди знайде. І до мене не приходять люди, які там не розраховуються зі мною, або там не хочуть давати завдаток на матеріали. Тобто це енергетика, да, і ти просто...
Енергетика, певно, так? Це цікавий момент. До речі, от макраме, так, це те, що робиться руками, тобто ти вкладаєш туди свій час, ти щось в цей момент думаєш, так, ти вкладаєш, як ти кажеш, частинку себе, душі. Яка от духовна складова такої подібної ручної роботи, особливо з якимись матеріалами, тим більше з натуральними, так, от, на твою думку?
На мою думку, особисто я можу сказати чисто своє відчуття стосовно макраме.
Угу.
Для мене це про свободу, тому що в макраме дуже великий оцей такий розльот, що ти можеш із нього створити, починаючи від якихось величезних елементів декору, закінчуючи якимось, не знаю, маленькими навіть брошечками, брілочечками. Тобто, якщо у тебе настрій розкрити свою душу, ти можеш зробити щось масштабне, якесь величезне, там двометрове панно з великою кількістю плетення, і ти потім будеш дивитись на це вау. Або якщо тобі хочеться, не знаю, озеленити свою квартиру, ти робиш більше кашпо. Я, наприклад, ну, їх просто дуже обожнюю. Тому для мене це прояв себе. От в якому я зараз стані, те я й буду робити. Мені хочеться зробити дитячу якусь гойдалку, я буду робити це, от якщо мені хочеться розкрити якісь, не знаю, материнські свої якості. Якщо мені хочеться потішити себе, я зроблю гамак, повішу його і буду в ньому гойдатися. Тобто, от, так, це про свободу, так, для мене.
Свобода. Угу. Це про свободу. Угу. А що є таке, от, що ти мрієш створити? Можливо, дуже масштабне і, можливо, щось дуже таке інтимне і тільки твоє.
Хороше питання, якщо чесно, от, доречне, бо давно його собі не задавала, якщо чесно, да. Мені взагалі дуже подобається співпраця з дизайнерами, і мені хочеться оформляти більше готелів. Мені Важливо, щоб якомога більше людей відчували затишок, злагоду, тепло, якесь таке піклування. І макраме може це дати. І мені хочеться от в маси його більше, от якісь світлі такі інтер'єри, щось таке дуже-дуже натуральне.
Угу.
Ось на цьому я би сконцентрувалася і якийсь такий еко-готель, я би тако собі всесвіт зараз пускаємо, якийсь намір.
Ну, ідея, мені здається, просто неймовірна. Еко-готель в Україні, наприклад, в тих же Карпатах, дай Боже, в Криму.
Їх купа.
Їх уже є купа, та?
Так.
А, ну так, еко це ж так, це ж зараз бренд. Валерій, які бренди, з якими ти хотіла би попрацювати? Можливо, щось таке, не знаю, в одязі, можливо, якісь відомі вже. Чи є такі ідеї, думки?
Стосовно брендів, ні, якщо чесно, якихось конкретних імен не маю, але всесвітньо відомі бренди, якраз це, ну, знову ж таки, тренд останніх 5 років, вони роблять сумки в стилі макраме, і це прям, ну, вартує як крило від літачка. От, але все це можна повторювати. І
Ну, тому що ти і сама вже теж бренд, так що я просто в захваті, насправді, від того, що побачила із твоїх робіт. І закликаю глядачів і слухачів дивитися, цікавитися, відкривати, шукати викрутень Валерія Абрамчук і дійсно бачити, які талановиті люди в нас живуть, що лучани, так, що взагалі в Україні. Співпрацювати, цікавитися, запрошувати. Дякую дуже тобі за цю розмову, за те, що поділилася своїм надбанням, своїми думками, своїми мріями. Так, це дійсно багато чого вартує. І сьогодні у нас в студії була майстриня макраме Валерія Абрамчук. Ми говорили про безмежність творчості і свободи в плетінні макраме. Дякую за цю розмову.
дякую дуже за питання, дякую, що запросили.